Всім доброго дня! З вами знову ваш улюблений канадський Марк. Я хочу всім-всім вам подякувати, хто поставив подобайки, хто коментував на цьому каналі, хто в загальному ставив дислайки, хто не підтримував мене, хто підтримував. Це не має ніякого значення. Головне, що ви всі мене бачили, знаєте і чули про мене. І мені дуже приємно, і це мене мотивує створювати новий контент. Це мене мотивує завжди доносити своїй аудиторії важливу інформацію. І також я єдиний блогер в Канаді, який дійсно робить відео на різні теми. Я їжджу всюди, я показую дійсно, як це все є. Я стараюся дуже часто. Я би міг взагалі всі ці відеоролики записувати отако тут в студії без ніяких проблем, але я завжди знаю, що треба вийти, трошки сонечка, трошки якоїсь різноманітності позаду мене. Це трошки цікавіше дивитися завжди, і тому ви в мене вірите, тому ви завжди, як то кажуть, підтримуєте мене. Мені дуже-дуже приємно, і я хочу ще раз дуже сильно вам всім подякувати за це. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є BCU Financial або Кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім-всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET і ще будуть приїжджати по програмі CUAET, і не тільки, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки і багато ще більшого. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово Україні, допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Всі посилання будуть внизу під відео, переходьте і дізнавайтеся більше для себе. На цьому каналі я готую для вас дуже-дуже великий сюрприз. Ви це знаєте буквально за пару місяців, так що якщо ви думаєте, що контент закінчується, якщо ви думаєте, що канадський Марк вже не буде знімати відеоролики більше, я для вас маю дуже цікавий контент і не буду зараз говорити, що це таке, але якщо вас цікавить, ви підписуйтеся, щоб ви, не дай Бог, це не пропустили. Також рибалка буде скоро відео, якщо вас це цікавить, то покажіть мені підписками, тому що дуже великий відсоток вас дивляться мене, не підписуючись на мій канал. Я це дуже поважаю, мені це дуже приємно, що ви дивитеся, але якщо вам не важко, якщо ви хочете мені хоч якось подякувати, вам це нічого не коштує. Просто підпишіться на канал, поставте мені вподобайку, якщо ви підтримуєте, або дислайк, тому що нема різниці, яку сторону ви ставите, головне, що показує активність на відеоролику. Мені це буде дуже приємно, і я вам гарантую, що контенту ще дуже буде багато цікавого, різноманітного. Я дуже сильно працюю для вас, друзі мої. Тому давайте переходимо до цієї теми, про яку ми сьогодні будемо говорити. Як ви всі знаєте, на жаль, CUAET закрився неповних 2 тижні тому. Але ця програма була одна з найлегших в історії Канади для імміграції, і це дійсно була програма, яка була швидко зроблена так, щоб ви могли просто потрапити в цю державу. Але, звісно, цією програмою було так само дуже багато проблем, і те, що ця програма не гарантувала вам повноцінне місце в Канаді.
Але все рівно для багатьох людей, які, можливо, колись мріяли про Канаду, то вони точно цією програмою скористувалися. Особливо люди, які жили в Європі, їм було легше це зробити, ніж люди, які жили в Україні, тому що чоловіків, як всі знають, не випускали з держави, тому, в принципі, ця програма як українцям, іменно чоловікам, ніяк не допомогла, тільки допомогла, можливо, зберегти життя деяким мамам чи з дітьми, але, на мою думку, досить більшості номер людей з дітьми, мами, вони переїжджали просто в Європу, тому що вони не хотіли дуже далеко їхати і лишати своїх чоловіків так далеко від себе. Тому ця програма в якомусь сенсі слова була дуже хорошою і не дуже хорошою, але це як для кого, і кожен, хто як нею скористувався, можна так сказати. Але було відомо ще дуже давно інша опція, як приїхати можна було в Канаду. І ця опція була вже давно відома ще, коли CUAET був відкритий, і про це всі знали фактично, але це не є дуже така хороша, можна сказати, опція, вона зараз тільки стала хорошою опцією, тому що тепер, звісно, як CUAET закрився, ви можете потрапити в Канаду по, як то кажуть, якось в іншій сфері, в іншому руслі. І як ви можете потрапити в Канаду? Ви тепер можете податися на Visitor Visa. Visitor Visa вам буде коштувати 100 доларів, потім біометрія вам, можливо, буде коштувати ще додаткові гроші. Тобто тепер це вже не є безкоштовно, але це також не є гарантовано. Так само, як CUAET. CUAET ніби казали, о, це все ніби 100% будемо всім відкривати, але дуже багатьом людям ми знаємо, що не відкрили, дуже багато людей ще досі чекають. І так само буде з Visitor Visa, тому що це не є гарантовано, що ви заповните аплікацію. І, до речі, ця аплікація буде трошки важча вже, ніж аплікація на CUAET, і тому багато людей можуть її просто не дати. Але знову ж таки, це опція, і це опція, за яку треба закріпитися деяким людям, якщо ви дійсно бажаєте ще потрапити, ви не встигли. Хоча мене дивує, як ви могли би не встигнути податися на CUAET, але ця visitor віза може допомогти людям, наприклад, які, можливо, яких не випускали з України і, можливо, почнуть випускати. Я не знаю, після, наприклад, там 31 березня 2024 року. Але є можливість, і є люди, можливо, які взагалі про це не чули чи не знали. І ця visitor віза, ви можете на неї податися, буде вам вона коштувати, як я вже говорив, таку-то суму. І ви ніби як приїдете сюди, ніби як просто як на візит, ніби подивитися, як країна, чи до родича, чи куди, нема різниці. Буде вона відкрита на 6 місяців. Але коли ви приїдете сюди, то ви зможете податися ніби як на Open Work Permit і надіятися, що вони вам дозволять, як то кажуть, працювати, і ви можете на 3 роки, як то кажуть, більш-менш собі тут залишитися і потім працювати, пробувати добитися PR і так все. Тобто можливості є, тільки вони будуть трошки ще важчими.
І моє питання в тому полягає, чому канадський уряд не хоче зробити ці програми трошки легшими для нас, українців. Було би дуже-дуже добре, якби вони трошки їх, як то кажуть, спростили, можливо, в якомусь сенсі. І багато людей кажуть: "Ой, якщо ми спростимо ці програми, то всі будуть приїжджати і туди-сюди. І тільки сильні можуть отримати піар, і тільки сильні можуть добитися чогось". Це неправда, тому що дуже багато в Канаді іммігрантів приїжджає з різних країн, які сидять на різних соціальних допомогах, які не хочуть працювати, і вони пройшли весь цей шлях, весь цей піар, все пройшли, ніби здавалося би, люди мають голову на плечах, але якось вони от так вони живуть. Тому для мене це не показник, якщо ви отримаєте піар чи не отримаєте піар, і що з вами, як то кажуть, буде. Головне, щоб людина сама хотіла працювати. Якщо людина хоче сама працювати, то вона може всього добитися. Але деяким людям просто трошки складно навіть здати цю ж мову, здати ті всі екзамени і так далі. Але це є хороша новина для нас, українців. Це є ще одна можливість потрапити в країну. І я залишу посилання в описі під відео на офіційну сторінку канадського уряду, де ви зможете дізнатися трошки більше і навіть податися на цю нову програму. А я вам бажаю, друзі, всього найкращого і головне здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною. І ми побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх відео з вами.